Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся.
Шановні наші захисники, ми дуже вдячні вам за все, за те, що ви нас захищаєте, і хочемо побажати вам сил, натхнення, витримки, здоров'я і перемоги.
Для нас ви є ідеалом, прикладом справжніх чоловіків, воїнів.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з
Ми дякуємо за те, що ми живі й здорові. Слава Україні!
Дорогі захисники, наші олександрійці, ми щиро вдячні вам за ваш подарунок, ось цей прапор.
розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся ж!
А ваші підписи на ньому вселяють нас віру в те, що ми, українці, непереможні, що ви все робите, щоб ми, діти, жили в мирі й вічній.
Ми пишаємося вашою хоробрістю і мужністю і вдячні вам за наш мирний та спокійний сон. Ви справжні захисники.
За те, що ми не чуємо пострілів, за мирне небо над нашими головами, за ваш героїзм, за сміливість, за те, що ви оберігаєте наше майбутнє. Повертайтеся живими.
Ми чекаємо на вас!
Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим!